Для створення таблиці «Звіт про рух тари» потрібно виконати наступні дії. Ну, в першу чергу почати з напис, з запису самої назви таблиці. Звіт про рух тари. Та в одну з сусідніх комірок е, записати дату. Наприклад, в комірку E один функцію дорівнює сьогодні і порожні аргументи, тобто відкрити, закрити дужку. Далі потрібно сформувати саму таблицю. Якщо порахувати усі стовпці та рядки нашої таблиці, згідно інструкції, вона складається з одинадцяти стовпців та дев'яти рядків. Виділяємо необхідну кількість нам стовпців та рядків, включаємо відображення меж усіх комірок, виділяємо необхідні комірки, які нам потрібно об'єднати, та натискаємо інструмент «Об'єднати та помістити в центрі». Таким чином намагаємось досягнути того вигляду таблиці, який пропонується в інструкції практичної роботи. Стовпчик з назвою тари розширимо трошки і ось тут теж об'єднати. Тепер залишається заповнити цю таблицю даними, які запропоновані в першій таблиці з даними про кількість залишку тари, кількість тари, яка поступила і яка вибула з організації. Робимо заповнення таблиці. Заповнивши таблицю, записуємо назви всіх різних найменувань тари, а також з таблиці з даними записуємо вартість цієї тари. Далі, користуючись таблицею з даними, записуємо кількість залишку на сьогодні. Значить, ящиків для сиру було десять одиниць, пляшки для молока сорок, коробки картонні двадцять і сітки молочні металічні сімдесят шість одиниць. Коробки різні та коробки для яєць в залишку були відсутні, тобто ми тут залишаємо ці комірки порожніми.
Або можемо поставити нуль. Залишаємо порожніми. Тепер прихід. Прихід — це те, що поступило. Тобто впродовж дня поступило у нас вісім ящиків для сиру, коробки різні поступило шістдесят чотири штуки, коробки для яєць поступило сорок п'ять штук і сітки молочні металічні поступило вісімдесят шість штук. Про пляшки для молока та коробки картонні мова не йде. Значить, в приході залишаємо ці комірки порожні, або можна поставити нуль. А тепер розхід. Впродовж дня забрали з закладу п'ятнадцять ящиків для сиру, пляшки для молока забрали двадцять п'ять одиниць, коробки для яєць забрали сорок п'ять одиниць, сітки молочні металічні забрали сто тридцять дві одиниці і коробки різні забрали сорок одиниць. Тепер залишається нам лише порахувати суми та залишок на завтра. Як порахувати залишок на завтра? Значить, дуже просто. Дорівнює те, що було, у нас було десять ящиків для сиру, додати те, що поступило, тобто прихід, і відняти розхід п'ятнадцять. Таким чином отримали три одиниці. Тепер цю формулу можна протягнути, скопіювавши на всі комірки цього стовпця кількість залишку на завтра. Далі залишається обчислити суми. Сума – це завжди кількість, помножена на ціну найменування. Тобто дорівнює кількість помножити на ось цю ціну. Натискаємо Enter, маємо значення. Протягнули на всі шість найменувань, там, де у нас порожні клітинки, результат отримаємо або нуль, або прочерк. Сума приходу обчислюється так само, тільки беремо ціну і множимо на кількість приходу. Enter, отримали результат, протягнули, автозаповненням заповнили весь стовбець.
Сума розходу знову дорівнює ціна помножити на кількість те, що вибуло. Enter. І знову ж таки на весь стовпчик. Те саме робимо з залишком на завтра. Дорівнює ціна помножити на ось цю кількість. Enter. І протягнули вниз, маємо результат. Залишилось обчислити всього для стовпців суми. Значить, знову використовуємо інструмент автосуми. Автосума правильно визначила стовбець, нас задовільняє, Enter, отримали результат. Далі сума прихід, Enter, сума розхід, автосума, Enter і залишок на завтра, автосума, Enter. Фактично завдання виконане. Якщо ви отримали всі числа введені правильно, у вас має отриматися двісті одинадцять гривень десять копійок. Якщо ви отримали таку суму, таблиця виконана правильно. Завдяки формулам будь-які зміни в кількостях будуть призводити до автоматичної зміни кількості в залишку на наступний день і в сумі залишку на наступний день. Все, роботу виконано.